Прийшли мої черевички. 490 гривень. Що мене здивувало, це що носок твердий реально, хоча на ньому нема металевої вставки. Підошва вона одинарна, не подвійного лиття, м'яка. Тобто, я думаю, що її можна пробити по-любому, цвяхом без питань. Ну, але точно не гірша, ніж в попередніх капцях. Далі п'ятка дуже, дуже тверда. Тобто, якщо попаде сюди десь якийсь патик, колода або сюди, ну то байдуже, в принципі. Ну, високі, хороші, оце залиті. Мені дуже подобається лиття оце. Кірза залита гумою. Хороші, він взув, не тисне нічого. 490 гривень. З доставкою 630. Коротше, на ногах не треба економити, бо десь проб'єш і потім їхати в травмпункт на прививку це дорожче. Коротше, нікому не потрібно. Такі тут черевички. Подивимося, як буде на ділі.